Останній штрих. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я тут, а Юрко за кадром. Опер...
Доброго дня.
Оператор машинного доїння. Сьогодні, друзі, ми будемо готувати квашену капусту. Я вже вчора готувала. Мені треба три бутлі. Я приготувала два, а ще один сьогодні зроблю відео. Ось така вона в мене буде. Нагаратала, нагаратала і кваситься. Сьогодні мені ж треба зробити одну банку. Одна мені, одна одній дочці і ще одну треба другій дочці віддати. Більше не буду робити. Спочатку я відріжу цей вершок. Знаєте навіщо?
Ні.
Ти також не знаєш?
Верше.
Ні.
Ти криво ріжеш.
Ніж у мене маленький для вершка.
Я думав, тупенький.
Тупий не є, але маленький. Знаєте, на що я обрізала? З цього вершечка добре зробити голубці. Такі всі листочки один в один. Бачите? Я собі відкладу на голубці його. Заморожу. О, дивіться, які гарні листочки.
Вже готові.
Вже готові. Ото цілий вершечок, практично там трішечки-трішечки буде все. Решта все отакі однакові листочки. То я собі відкладу на пізніше. Заморожу, положу в морозилку, а коли мені потрібно буде голубці робити, я собі витягну і буду робити. А так?
Давай заморозимо виноградні листочки.
І що я буду з них робити?
Їсти?
У нас в морозилці і так місця нема. Тепер нарізаємо капусту такими кубиками. Розрізаю наполовину. Мені треба наповнити банку буде. В банку заходить кілограм і десь сто грам капусти. Отакої сирої звичайної капусти.
Банка три літри.
Банка три літри, так. Ще мені для квашення потрібно буде буряк, селера, чесничок, стебла селери, отакі я маю. Листочки поклала сушити, а стебла використаю. Чесничок я казала, так?
Так.
Лавровий листок, духмяний перець, чорний перець, гострий перець. Тут я гострий перець не давала. Одну банку буду робити з гострим перцем. Цукор, сіль, лавровий листок, я вже теж казала, так? Шклероз. Водичка. Нарізаємо кубиками капусту.
Такими зручними, щоб було зручно взяти собі от.
То вже пізня капуста, правда?
І похрумтіти. Ні, то є капуста середня, напевно, ще. То не є пізня. Ми капусти ще не квасили. Буду ще квасити. Отакими пелюсточками ріжу. Не особливо можна їх розтягувати, ті пелюстки. Квашена капуста є дуже корисна. В ній є дуже багато різних мікроелементів. Вона дуже корисна для кишківника, для, для нашого всього організму. Чим побільше потрібно її їсти.
Хочете ви, не хочете, але квашену капусту треба з'їсти в день.
сто грам капусти то є так, ну, в принципі, як має бути. Кожного дня мало, мала би людина з'їдати кожна.
Щоб відновити баланс мікробів
Мікроелементів.
квашеної капусти.
В капусті дуже є багато пробіотиків. Так що вона дуже-дуже корисна. Надзвичайно. Як вийде, так і кришіть капусту. Так. Бурячок мені потрібно, поки що я не буду щипати більше, я наповню банку, якщо потрібно буде, то ще доріжу. Бурячок я також буду нарізати. Розділю на чотири частинки і буду нарізати плястерками. По пів сантиметра. Будемо мати квашений, квашену капусту, квашений бурячок, квашену селеру. І дуже буде смачно. І корисно. Багато наквашувати не потрібно. З'їли банку. Бачите, що вона закінчується, знову підквасили собі. Вона так, як на, на зиму зберігати, її не варто. Тому що вона вкисає дуже скоро і дуже сильно. Поступово підквашувати завжди. Нарізаю селери стебла. Селери, селера має гарний дуже аромат. І капуста буде смакувати. Так само корінь селери. Так само, як бурячок, такими пластинками.
А де ти таку велику селеру взяв?
А то я ту селеру у нас на городі під хатою вирвала. Треба було їхати на головний город. А то в мене тут така маленька. Чотири селерки я закопала тут. Тут у нас нема селери під хатою. О. І нарізаємо чесничок.
Плястерками також.
Що в тебе там в куточку така стоїть пляшка велика?
Якщо оцет,
То оцет?
то нагадування, що мені потрібно його розлити в меншу посуду. І воно стоїть вже в мене два тижні. А мені все руки до нього не доходять.
Мені все нагадує, що є вино.
Ні, в мене стоїть там оцет. В тому році оцту не будемо робити, в нас ще є достатньо. Ну, яблучний ще можна, яблучного вже нема. А винного дуже багато є. Так, починаємо накладати. Так, на дно банки я кладу трішки селери, пару корінців кореня селери, бурячок. То все потім ми будемо їсти, воно дуже смачно буде. Бурячок, лавровий листочок, пару горошинок духмяного перцю, чорного перцю з зернятками. Ніби все положила.
Часник.
Чесничок, так. І накладаємо капусту. Капуста. Трамбовуємо. Знову бурячок. Знову селера. Стебла і корінь.
Капуста буде червона, ні?
Та, вона стане червоною. Чесничок. Два-три зернятка духмяного. Пару зерняток чорного. Лавровий листочок. І так шарами накладаємо. Трошки притискаємо.
Трамбуємо.
І знову бурячок, селера, Лавровий листочок, духмяний, чорний. Пару, багато вже ні.
Добре тобі рука влазить всередину.
Ну, чимось можна потрамбувати, кому не влазить. Зараз ще доріжу. В ту банку в мене зайшло кілограм сто грам, а в ту банку кілограм чотириста грам капусти. І не знаю, як то пояснити, чому так. <laughs> Може, мало трамбувала цю, цю більше.
Там бутиль важчий.
Я не важила, ну я важила капусту, просто знаю, що там. Знову викладаємо бурячок. Бурячок також корисний, квашений. Дуже корисний. Практично квашене саме корисне. Викладаємо селеру, часнички.
Залишок.
Та, вже все викладаємо все, щоб вже нічого не залишалося.
Щоб нічого не лишилось, правда?
Ми це все будемо з'їдати пізніше. Ну, крім тих корінців. Не знаю, чи корінці будуть тобі, Юр...
Часник дуже смачний.
чи тобі, Юрку, будуть смакувати ті корінці, то я не знаю.
Ні, не будуть.
Але вони віддають дуже аромат гарно. То, що є корінь такий селер, просто коренева, не коренева, а стеблова селера. Отам вони, їх можна більшими кусочками нарізати, тоді вона точно з'їсться. Ще трішечки доріжу капусти. Даю лавровий листочок, ще трішечки перчику. Докладаю решту капустку.
Аж не віриться, таке сонечко вийшло.
Ну, гарна погода стала.
Після тижня дощу.
Так мокро на вулиці. До речі, в горах вже сніг випав. Гора Піп Іван. Пів метра снігу. Я думаю, що я так мерзну.
Скоро той мороз сюди прийде.
Скоро ми тут будемо <laughs> дубіти, мерзнути. Я люблю зиму.
Певно, завтра, післязавтра.
І що будемо з помідорами робити? На городі?
Нех сі діє воля Божа.
Ага. <laughs> Так, точно. Як буде, так буде. Все, я натрамбувала.
Трошки ще підіпхаю. О! І зараз буду готувати розсіл. Хотіла сказати маринад. Ні, розсіл. Так о, на одну літру води мені потрібно дати дві ложки солі. То в мене сіль. Тут в мене є півтори літри води. Півтора літра. Значить, я даю три ложки солі. Такі не дуже високі. Ну, такі звичайні.
В такій ложці є двадцять грам.
Два я інколи вгадаю, інколи не вгадаю. Так, три ложки додала. І маю додати. Цукор можна давати, а можна не давати. Я даю. Трошки збалансує смак. На одну літру води одна ложка цукру. У мене півтори, значить я півтори ложки цукру віддам. Пів. Так. І на одну літру води дається пів чайної ложечки гострого перцю. Якщо ви любите, звичайно. Якщо не любите, тому що дві банки в мене без гострого перцю. Я дам отак пів чайної ложечки. Більше давати не буду. Перемішаю на півтори літри води. Якщо ви любите гостре, додавайте. Можна давати перець такий гострий. У мене гострого перцю нема. Я купила перець, але він не гострий. Капуста буде така трошечки пікантна. То я собі залишу. То я Юркові залишу. Та капуста скваситься, якщо тепло у вас в хаті, вона скваситься за три дні. Якщо в хаті холодно, в мене ж навіть не почала бродити. То, напевно, тиждень часу точно треба буде чекати. Накривайте кришку, якщо вона скваситься, і ставите собі в холодильник вже. Гарно розмішуємо, щоб сіль не залишалася. І заливаємо. Думаю, що вже. І заливаємо легесенько. І не розливаємо. Щось мені рука скаче.
Та як ти так вгадала?
Трошки та я би не вгадала, а я трішечки ще долью води. Чуть-чуть так мені бракує, так треба було на десять грам більше. Ще долью двадцять грам води, простої води, не буду вже розбавляти, щоб повністю покрилася капуста.
То не проста вода, то з осмосу.
Так.
Очищена.
Щоб мені перемішалося, тому що я додала води, візьму так трошки побулькаю її. О. Трошки ще притиснемо. Беремо марлю, тканину, накриваємо і резиночкою. І ставимо в тепле місце, щоб скисала капуста. Якщо тепло в хаті три дні, а якщо не тепло в хаті тиждень.
Можеш на сонце поставити, там промені проходять.
А сонце теж не добре.
Ну добре?
Ні. О, і в мене скоріше. Тут ставлю тарілочку, щоб вона, якщо буде перетікати, якщо вже почне бродити, можна накрити просто кришечкою, то призняти. Поки що вона ще не бродить, хай стоїть, хай дихає собі. Так. Цю капусту я візьму мішечок і поскладаю в холодильник, в морозильну камеру.
Капусту можна морозити?
А чого ні? Завжди морозить листочки. Юрій, ти нічого не знаєш, чи що? Буду робити голубці, витягну собі. У мене будуть гарні повноцінні листочки. Е, варити я її не буду. Вона зм'якне в морозильній камері. Ось так поставлю. На цьому буду прощатися з вами. Дякую вам за перегляди. Дякую вам за вподобайки, які ви нам ставите. Хто має бажання, підпишіться на наш канал. До нової зустрічі!
До побачення.
До побачення!